Що з Василем Васильовичем Німчуком познайомився в селі Довге у 1992 році, у серпні місяці, коли я приїхав, можна казати, вже так на постійно на Україну. Тоді ще не думав, що воно буде так багато років. І прийшлося мені одного дня поговорити з дуже приємною людиною, яку ми представили як пана професора із Києва, родом з Довгого. Відкривався коледж в Довгому. І він, коли довідався, що запросили лише священника одної конфесії, сказав: у нашому селі завжди були тобто двоє священників, не троє, двоє священників. Був греко-католицький і римо-католицький священник. Ну, і зараз, оскільки є і православний, але не може бути таке, щоб лише він ішов освячувати. Так що запросили і мене. Ну, і розмовляючи з ним, я переконався, що це є людина дуже широкого серця, відкритий на людей. Він мені розказував свої спогади про словаків, дітей, з якими він дружив, коли був малий. Дуже мене зацікавила історія з 1949 року, яку він мені розказав, коли була ліквідація греко-католицької церкви, і село залишилося без греко-католицького священника. Люди не хотіли до своєї церкви, величезної церкви, гарної церкви, впустити православного священника. І прийшла Пасха, і він показував мені фотографії, як освячували Пасху. Тобто діточки несли статуетку малого Ісуса на плечах і так ішли коло тих розоставлених кошиків і казали: «Ісус нам освятить Пасху. Його несуть невинні діти, не маємо священника, Ісус нам поблагословить». І так вони обійшли ті розоставлені Пасхи. Ясно, потім їх змусили пізніше, щоб прийняли православного священника, тому що їм погрожували інакше закрити церкву. Це була практика: або приймаєте, або церква закривається.
Василь Васильович залишився вірним греко-католиком і потім, коли була церква легалізована, він в Києві вже відвідував богослужіння греко-католицьке. І мушу сказати, що мені приємно завжди його там зустріти. Коли був я минулому році на освяченні собору Воскресіння на Лівобережному у Києві, він підбігнув до мене. І так само недавно, 21 травня, я побував там в соборі на освяченні нового єпископа. І дуже приємно було мені зустріти пана професора Немчука в вишиваній сорочці з великою усмішкою, так розкритими руками підійшов до мене, ми так зустрілися. Не був момент дуже спілкуватися, я йому: «Почекайте мало», но потім на кінці вже його не зустрів. Але завжди на мене зробив таке враження такого життєрадісного чоловіка, людини, яка є спокійна. І можу сказати, що також я з такою радістю прочитав його велику довгу статтю, яка була публікована в нашому Благовіснику на продовження, про історію Маріяповчанської ікони Божої Матері. Дуже цікаво він написав, і я переконаний, що всі наші вірники, які беруть до рук Благовісник, цю статтю прочитали, довідалися про історію цієї чудотворної ікони в нашій святині Маріяповчі. Мушу сказати, що Василь Васильович є дуже така ненав'язлива людина, що він не приходив, щоб якось, ну, не скажу завдавати клопоту, але щоб якось нав'язуватися. Так що більш ті зустрічі були такі спонтанні при цих богослужіннях, при таких обставинах, де збиралися люди, і він завжди підійшов. І була нагода, що зустрілися ми і в Довгому, і що після того. Так що завжди моя зустріч з ним, наші зустрічі були такими оптимістичними.